Розділ тридцять шостий. Тепер Едмунд гадав, наче розуміє все, що Фанні могла сказати про свої почуття, і навіть те, що залишилося несказаним, і був цілком задоволений. Як і здавалося йому раніше, Кроуфорд надто поквапився і має минути якийсь час, перш ніж думка про заміжжя стане для Фанні звичною, а тоді і приємною. Вона має призвичаїтись до того, що Кроуфорд у неї закоханий, а тоді, певно, зможе відповісти на його почуття. Едмунд поділився такими міркуваннями з батьком і порадив більше нічого їй не говорити, не намагатися переконати її чи умовити. Натомість слід покладатися на старання Кроуфорда та на природну роботу її душі. Сер Томас пообіцяв, що так воно і буде. Думка Едмунда щодо душевного стану Фанні видалася йому справедливою. Він думав про її почуття так само, проте вважав їх вельми небажаними, оскільки менше від сина схильний вірити в майбутнє. Він мимоволі боявся, що надто довго звикаючи до думки про заміжжя, Фанні може так і не відповісти на увагу молодого джентльмена раніше, ніж у нього зникне бажання виявляти цю увагу. Проте тут нічого не можна було вдіяти. Лишалося тільки спокійно скоритись обставинам і сподіватись на краще. Обіцяний візит її подруги, як Едмунд називав міс Кроуфорд, навіював на Фанні справжнісінький жах, і вона жила в невпинному тривожному чеканні. Як сестра, така пристрасна і розгнівана, та ще з її звичкою казати все, що спаде на думку, а з іншого боку така гордовита і впевнена в собі, вона з будь-якого погляду являла собою страшну загрозу для Фанні. Її невдоволення, проникливість та її власне душевне благополуччя були однаково страхітливі, і Фанні додавала сили тільки надія, що при їх зустрічі буде присутнім хтось третій. Вона намагалася ні на мить не відлучатися від леді Бертрам, не ходила до східної кімнати і уникала самотніх прогулянок в алеї, щоб ненароком не зустрітися з міс Кроуфорд наодинці. Вона старалася недарма. Коли міс Кроуфорд таки прийшла, вона відчувала себе в безпеці, сидячи з тітонькою в малій вітальні. І перші страшні хвилини минули, і не відчувши ні в погляді, ні в розмові міс Кроуфорд того особливого виразу, якого з жахом очікувала, Фанні почала сподіватися, що їй не доведеться витримати нічого гіршого, ніж півгодини помірного хвилювання. Але ці надії були занадто сміливими. Міс Кроуфорд не була рабою випадку. Вона будь-що вирішила побачитись з Фанні наодинці, тому невдовзі стиха мовила до неї: «Мені треба де-небудь з вами поговорити кілька хвилин». Фанні відчула ці страшні слова всім своїм єством. Вони відізвалися їй у кожному ударі серця, в кожному нерві, та відмовити було неможливо. І, як завжди готова скоритися чужій волі, вона одразу ж підвелася і пішла до дверей. Вона робила це з важким серцем, але не могла вчинити інакше.
Щойно вони вийшли в передпокій, від усієї стриманості міс Кроуфорд не лишилося і сліду. Вона одразу ж похитала головою, дивлячись на Фанні з лукавим, проте дружнім докором, і, взявши її за руку, здавалося, хотіла почати розмову тієї ж миті. Однак вона не сказала нічого, крім «Сором, дитинко, сором, не знаю, як вас і насварити». І їй вистачило обачливості, щоб почекати з подальшою розмовою, поки вони не опиняться у надійному укритті. Фанні, звичайно, повела гостю до своїх володінь, у яких тепер завжди було дуже затишно, проте відчинила двері, згнітивши серце, відчуваючи, що на неї чекає така неприємна сцена, якої ще не відбувалося в цих стінах. Але загроза, що чигала на неї, раптом відсунулася через несподіваний поворот у плині думок міс Кроуфорд, та надто розхвилювалася, побачивши перед собою східну кімнату. «Еге», – вигукнула вона враз, пожвавившись, – «невже я знову тут? Східна кімната, я була тут лише один раз». І, озирнувшись довкола, наче пригадуючи все, що сталося тоді, вона додала: «Тільки один раз, пам'ятаєте? Я прийшла репетирувати. Ваш кузен прийшов також, і в нас була репетиція. Ви були нашим глядачем і суфлером. Чудова була репетиція, я ніколи її не забуду. Отут ми й сиділи у цій частині кімнати. Тут сидів ваш кузен, тут я, а отам стояли стільці. І чому така солодка мить завжди минає?» На щастя для її супутниці, вона й не чекала відповіді, віддавшись приємним спогадам. Ми тоді репетирували таку цікаву сцену. У ній йшлося про таке, таке, ну як сказати, він описував мені, що таке шлюб, і радив вийти заміж. Я, мов зараз, бачу, як він старається бути скромним і розважливим, так бо личить Анхельтові під час цих двох монологів. Коли споріднені серця пов'язані шлюбними узами, заміжжя – це найвище щастя у житті. Певно, хоч би який час минув, у моїй пам'яті не зітреться згадка про його погляд і тон, яким він вимовляв ці слова. Дивно, як дивно, що ви мали зіграти саме цю сцену, якби в моїй владі було повернути будь-який з прожитих тижнів, це був би той самий тиждень, тиждень наших репетицій. Кажіть, що хочете, Фанні, а це був би саме той тиждень. Я ніколи не була щасливішою, ніж тоді, отак схилити в покорі його несхитну душу. О, це було невимовне блаженство, та, на жаль, того ж вечора все пішло шкереберть. То був вечір горизвісного приїзду вашого дядечка, бідолашний сер Томас. Чи був хоч хтось радий його бачити? І все ж, Фанні, не думайте, що я тепер могла б говорити про сера Томаса без належної поваги, хоч, звичайно, багато тижнів його просто ненавиділа. Ні, тепер я суджу про нього справедливо. Він саме такий, яким повинен бути глава сім'ї. Ні, тепер я з сумною ясністю бачу, що люблю вас усіх. І, промовивши ці слова з таким ніжним, серйозним виразом, якого Фанні ще ніколи не помічала в ній досі, і який зараз видався їй вельми привабливим, міс Кроуфорд на мить відвернулася, намагаючись опанувати себе.
Я трошки розклеїлася відтоді, як зайшла до цієї кімнати. Ви, мабуть, помітили. По хвилі продовжувала вона з жартівливою посмішкою. Але тепер усе гаразд. Тож сядьмо і любенько поговоримо, бо сварити вас, Фанні, хоч я й збиралася це робити, у мене забракло сили. І вона ніжно пригорнула Фанні до себе. Люба моя, мила моя Фанні, коли я думаю, що ми розлучаємося і хто знає як надовго, я відчуваю, що можу тільки любити вас. Фанні розчулилася. Вона не очікувала нічого подібного і не змогла лишитися байдужою до цих сумних слів. Вона заплакала так, наче любила міс Кроуфорд більше, ніж могла полюбити її насправді. А міс Кроуфорд, ще більш зворушена таким виявом ніжних почуттів, притулилася до неї і мовила. Мені дуже шкода розлучатися з вами. Там, куди я їду, ніхто й в половину не дорогий мені так, як ви. Хто сказав, що нам з вами не бути сестрами? Я знаю, що це неодмінно буде. Я відчуваю, ми створені для того, щоб стати ріднею. І ці сльози переконують мене, що ви також це відчуваєте, моя люба Фанні. Фанні опанувала себе і, відповідаючи лише на частину сказаного, мовила. Але ж ви просто їдете від одних друзів до інших. Ви їдете до давньої подруги. Так, це правда. Місіс Фрезер була моєю близькою подругою два роки, проте я не маю ані найменшого бажання бути з нею поруч. Я думаю лише про друзів, яких мушу покинути. Про мою добру сестру, про вас, усіх Бертрамів, такого сердечного ставлення, як ваше, більш ніде в світі не стрінеш. З вами я відчувала, що можу вам довіритись, поділитися з вами будь-чим, а такого не буває при звичайному знайомстві. І чого я не домовилася з міс Фрезер, що приїду після Великодня, то краща пора для візитів, але тепер уже пізно щось міняти. А погостивши у неї, я мушу їхати до її сестри, леді Огорней, бо саме вона була моєю найближчою подругою, хоч я про неї не згадувала останні три роки. Після цих слів дівчата довго сиділи мовчки, кожна думала про своє. Фанні дивувалася, якою різною буває дружба. Мері ж не була схильна до таких філософських роздумів, вона знов заговорила першою. Я так ясно пам'ятаю, як вирішила шукати вас на горі і взялася розшукувати східну кімнату, і гадки не маючи, де вона може бути. Я так чітко пригадую, про що думала, поки йшла туди, і як, зазирнувши у двері, побачила вас біля цього столу з рукоділлям, і як здивувався ваш кузен, коли відчинив двері і побачив тут мене. А потім приїзд вашого дядечка, такого я ще в житті не бачила. І вона знов ненадовго задумалася, а потім, ніби намагаючись відігнати спогади, взялася за Фанні. Що це ви, Фанні, так замріялися? Певно, вам не йде з голови той, у кого ви на думці? От якби лише я могла ненадовго перенести вас до нашого лондонського товариства, щоб ви зрозуміли, що там думають про вашу владу над Генрі. О, та безліч дівчат вам страшенно заздрить. А з яким подивом, з якою недовірою вони почують про вашу відмову? Адже Генрі не робив з цього таємниці, він, мов герой старовинних романів, хизується зі свого почесного полону. Вам слід було б приїхати до Лондона, щоб зрозуміти, яку ви здобули перемогу. Якби ви бачили, як за ним упадають і як упадають за мною завдяки йому. Тепер я не сумніваюся, що місіс Фрезер буде зовсім не так рада мене бачити, і все це через вас.
Коли вона дізнається правду, то вельми ймовірно пошкодує, що я не в Нортгемптонширі. З ними живе донька містера Фрезера від першого шлюбу, і моя подруга спить і бачить, як видати її заміж, і хотіла б віддати її за Генрі. Ох, що вона тільки не робила, щоб його окрутити. Ви тут сидите, така невинна, тихенька, і навіть не уявляєте, яка це буде для всіх чудосія, та як цікаво їм буде на вас подивитись, як вони почнуть мене розпитувати. Бідолашна Маргарет Фрезер присікається до мене, які у вас очі і зубки, та яка зачіска, та хто вам шиє черевички. Я б хотіла, щоб Маргарет вийшла заміж, тільки заради моєї подруги, бо Фрезер, як на мене, такі ж нещасливі, як і більшість одружених. А колись Дженет так бажала цього шлюбу. Ми всі були раді за неї. Вона просто не могла не прийняти його пропозиції, бо він був багатий, а вона не мала ані шиляга за душою. Та з'ясувалося, що в нього капосна, бундючна вдача. Він хоче, щоб молода жінка, гарна молода жінка двадцяти п'яти років, була такою ж статечною, як він сам. А моя подруга не вміє прибрати його до рук. Мені здається, вона просто не знає, як з ним впоратись. І вони весь час гиркаються, що свідчить про погане виховання, як не сказати гірше. В їхньому домі я завжди з повагою згадуватиму стосунки подружжя з менсфілдського пасторату. Навіть доктор Грант виказує глибоку довіру до моєї сестри та здебільшого прислухається до її суджень, з чого видно, що він справді дорожить нею. Але нічого подібного я не бачила у Фрезерів. Я завжди думками буду в Менсфілді, Фанні. Моя сестра як дружина, сер Томас як чоловік, є для мене взірцем доброчинності. Бідна Дженет пропала ні за що, і все ж їй нема чого соромитись. Вона не вискочила заміж просто так, з доброго диву, їй не бракувало розважливості. Вона попросила три дні, щоб обміркувати його пропозицію, а всі ці три дні радилася з усіма своїми родичами та друзями, чия думка щось для неї важила. І особливо прислухалася до порад моєї любої покійної тітоньки, чиє знання світу змушувало всіх молодих людей цінувати її судження. І тітонька беззаперечно схвалила цей шлюб. Як бачимо, ніщо не може бути запорукою щасливого заміжжя. Мені нема чого сказати на захист моєї подруги Флори, яка відмовила дуже гарному юнакові з кінних гвардійців заради того гидкого лорда Сторнвея, у якого не більше розуму, ніж у Рашворта, тільки обличчям він іще гірший і має бридкий характер. Я іще тоді сумнівалася, чи правильно вона вчинила, бо він навіть не схожий на джентльмена, а тепер я певна, що вона зробила помилку. До речі, Флора Росе безтямно закохалася в Генрі першої ж зими, як почала виїжджати. Але якби я стала розповідати вам про всіх жінок, які, наскільки мені відомо, були в нього закохані, цій історії не було б кінця. І лише ви, ви, безсердечна Фанні, здатні думати про нього з байдужістю. Та чи така ви безсердечна, як удаєте? Ні, ні, я бачу, що це не так. Тут Фанні так густо зашарілася, що це могло підтвердити найсміливіші підозри проникливого розуму.
Що за миле створіння? Ну, не буду вас дражнити, нехай все йде, як іде. Але ж, люба Фанні, ви повинні визнати, що ця пропозиція не була для вас такою несподіваною, як уявляє ваш кузен. Не може бути, щоб ви зовсім про це не думали. У вас повинні були виникнути хоч якісь підозри. Не могли ж ви не бачити, який Генрі до вас уважний. Хіба він не віддав себе під вашу владу на балі? А перед балом оте кольє. О, ви прийняли його саме так, як було задумано. Ви виявили таке розуміння, на яке можна було лише сподіватись. Я чудово це пам'ятаю. Тобто ви маєте на увазі, що ваш брат знав про кольє з самого початку? О, міс Кроуфорд, це дуже негарно. Знав про кольє? Та це ж була його вигадка. Соромно зізнатися, але мені таке навіть не спало на думку. Проте заради вас обох я охоче погодилася на його пропозицію. Не можу сказати, мовила Фанні, що я зовсім цього не підозрювала, бо щось у вашому погляді мене насторожило, тільки не одразу. Спершу я ні про що не здогадувалася, справді. Це така ж правда, як те, що я сиджу тут перед вами. А якби я могла таке уявити, ніщо не змусило б мене прийняти кольє. Що ж до поведінки вашого брата, звичайно, я відчувала в його увазі щось особливе. Відчувала недовго, може, два чи три тижні, та потім вирішила, що це нічого не означає. Подумала, що він завжди так поводиться, і не тільки не підозрювала, але й не хотіла, щоб він мав щодо мене якісь серйозні наміри. Я добре бачила, міс Кроуфорд, що відбувалось між ними деякими членами цієї родини влітку і восени. Я не втручалася, але я не була сліпа. Я не могла не бачити, що містер Кроуфорд дозволяв собі надто галантно поводитися просто заради втіхи. Ах, цього я не можу заперечувати. Він страх, як любить час від часу пофліртувати і дуже мало зважає на бурю почуттів, яку здіймає в серцях молодих леді. Я часто дорікала йому за це, проте це єдина його вада, і слід сказати, що почуття дуже небагатьох молодих леді варті того, щоб на них зважали. І потім, хіба це аби що? Закохати в себе чоловіка, від якого всі втрачають розум. О, я певна, не в жіночій натурі відмовлятись від такого тріумфу. Фанні похитала головою. Я не можу бути гарної думки про чоловіка, для якого почуття жінки просто забавка, і до того ж ця жінка може страждати набагато більше, ніж здається збоку. Я його не виправдовую, я полишаю його на ваш милосердний розсуд, і коли він забере вас до Еврінгему, мене не обходить, скільки ви йому прочитаєте проповідей. Скажу одне, його провина, схильність трішечки закохувати в себе дівчат, зовсім не така небезпечна для щастя дружини, як схильність закохуватися самому. А це ніколи не було йому властиве. І я справді від душі вірю, що він любить вас так, як ніколи ще не любив жодної жінки. Він любить вас усім серцем і любитиме завжди. Якщо взагалі чоловік може любити жінку до віку, я думаю, так любитиме вас Генрі. Фанні мимохідь злегка всміхнулася та не знайшла, що сказати. Я не пригадую, щоб Генрі колись був щасливішим, по хвилі заговорила Мері, ніж тоді, коли він зміг посприяти підвищенню вашого брата.
Тут вона зачепила Фанні за живе. Отак, він був дуже добрий. Я знаю, через що йому довелося пройти, як знаю те, які сили потрібно було для цього задіяти. Адмірал ненавидить усілякі клопоти і надто пихатий, щоб до когось звертатися з проханнями. До того ж дуже багатьох молодих людей просувають подібним чином, тому самі лише дружні почуття, без твердого рішення допомогти, не приведуть ні до чого. Який, мабуть, щасливий Вільям, от якби нам його побачити. Бідна Фанні почувалася зніченою і нещасною. Згадка про те, що було зроблено для Вільяма, завжди не давала їй спокою, коли вона приймала будь-яке рішення проти містера Кроуфорда, і вона сиділа в глибокій задумі, поки Мері, що спершу самовдоволено спостерігала за нею, а потім замислилася про щось своє, раптом не привернула її увагу, мовивши: «Я б залюбки просиділа з вами весь день, але нам не слід забувати про шановних леді внизу. Тому до побачення, люба моя мила, чарівна Фанні, бо хоч і вважатиметься, що ми з вами попрощалися в малій вітальні, я хочу попрощатися з вами тут. І таки прощаюся, але з нетерпінням чекатиму щасливої миті, коли ми зустрінемося знов, і вірю, що це відбудеться за таких обставин, які відкриють наші серця одне одному без найменшої тіні недовіри». Ці слова, сказані дещо схвильовано, супроводжувалися ніжними обіймами. Невдовзі я побачу в Лондоні вашого кузена. Він каже, що поїде туди найближчим часом, а сер Томас приїде навесні. А з вашим старшим кузеном, Рашвортами та Джулією, я, певно, зустрічатимусь постійно, з усіма, крім вас. Хочу попросити вас, Фанні, про дві послуги. Перша – це листування. Ви повинні мені писати. І друга, що ви будете часто відвідувати місіс Грант, щоб вона не так гостро відчувала мою відсутність. Ці послуги, принаймні перша, здалися Фанні вельми обтяжливими, краще б її про таке не просили, але вона не могла відмовити в листуванні, не могла навіть не погодитись на це з більшою готовністю, ніж дозволяло її власне судження. Неможливо було опиратись, коли до неї поставились такою сердечністю. Досі вона не часто бачила до себе таке ставлення, і тому ласка міс Кроуфорд її підкорила. До того ж Фанні була їй вдячна за те, що цей тет-а-тет насправді був не таким жахливим, як вона собі намислила. Усе було скінчено, і їй навіть не довелося почути докорів. Вона зберегла свою таємницю, а відтак готова була примиритися з чим завгодно. Увечері було ще одне прощання. Генрі Кроуфорд прийшов трохи посидіти з ними. Фанні, досі ще розчулена, повелася з ним ласкавіше, ніж зазвичай, бо їй здалося, що він справді страждає. Він був зовсім не таким, як завжди, майже не говорив і виглядав, вочевидь, пригніченим. І Фанні жаліла його, хоч і сподівалася, що до того часу, як вона побачить його знову, він уже стане чоловіком якої-небудь іншої жінки. Коли настав час прощатись, він взяв її за руку. В цьому вона не могла йому відмовити. Він не сказав нічого, принаймні нічого такого, що вона б почула, і коли він вийшов з кімнати, вона була невимовно рада, що все це нарешті скінчилося. Вранці Кроуфорди поїхали.